Вчення християн про е, церкву і про Христа. Тобто це, як ми бачимо, оце ранньохристиянське мистецтво, і для нього був характерний отакий, ем, такий якби, е, значення таке дидактичне. Так? В першу чергу навчити, показати, пояснити, так? А не так, тобто не було ще такого відношення, як сьогодні, молитовного образу. Так? Він більше сприймався як книжна така культура, як культура навчання. Далі. Ну і тут ще так кілька слів. Чому так було? Чому, власне, ті образи всі були символічні? Чому ми не маємо жодного прямого зображення Христа? Чому для ранніх християн був важливий вчинок, а не образ, так, а не портрет? Тому було кілька таких причин досить важливих. Ну, перша черга. Ми говоримо про ранню християнську культуру як про юдео-християнську культуру. На той час ще були дуже сильні впливи юдаїзму. Так? По суті, якби навіть той же Єрусалимський храм, він в ранньохристиянський період залишався для християн основним храмом. Так? Єрусалим було таке центральне місце для всіх християн, святе місце. Так? Не лише тому, що там загинув Христос, але також і тому, що там знаходився храм, який був побудований з часів царя Соломона і який був пов'язаний з тою присутністю Бога Отця у ньому, тої слави Божої. Так? Відповідно, в юдейській традиції, ми знаємо, в Старому Завіті існувала чітка заборона на зображення будь-якої подоби, чого-небудь, що існує на землі, на небі, в повітрі. Тобто жодних зображень в юдейській традиції не існувало. Ну і звичайно, що ті традиції ще були досить сильні. Ми навіть знаємо, от в діяннях апостолів чи пізніше в посланнях ми можемо знайти далі суперечки про те, чи християни мають бути обрізані, чи не мають бути обрізані. Так? Тому що обряд обрізання був важливий для юдейської традиції, а як християни мали його сприйняти? Так поступово знайшли тому таке вирішення, що як духовне обрізання, яке людина отримує через хрещення. Так? Але початково це все був дуже складний момент, тобто дискусійний момент. І це вирішувалось на соборах, на зібраннях, подібно, відповідно, і щодо зображення. Так, якщо вони були заборонені в юдейській традиції, то як ми можемо їх вже зображати в тому новому часі? Це ще було дуже важливо. Далі друга причина, така більш політична, це була культура Римської імперії. Так? В Римській імперії не, вона не була християнською. Так? Християнство – це були такі невеличкі купки людей, закриті такі спільноти, про яких мало хто знав, і які дуже часто через те, що про них мало зналося, вони дуже часто сприймалися негативно. Якщо щось ставалося не те, якісь повстання, якісь розрухи в містах, то все завжди можна було звалити на християн. Відповідно, дуже часто християн переслідували. Так? Ну і отож, відповідно, через оце переслідування християн, християни трималися так дуже окремо, відособлено, і аби їх там, наприклад, могли не розпізнавали, так, і не могли їх так ловити там і переслідувати, то, відповідно, вони старалися своє мистецтво зберігати в такому символічному ключі. Отак, що ми з вами згадували. Наприклад, якщо не християнин подивиться, він скаже, що це античний образ Бога Аполлона. Подивиться християнин, він же скаже, що це є добрий пастир. Так? Тобто вони то, таким своїм чином якби ховали ту свою культуру, аби не наражатися на окремі переслідування. Ну і крім того, якби самі християни по собі, вони боялися того, аби не стати язичниками, тому що в Римській імперії було дуже поширене ідолопоклонство різного зразка. Був культ імператора, були різноманітні східні релігії, там культ Астарти, Того ж Аполлона був величезний храм, там Артеміди, тобто різні-різні культи, таке багатобожжя. І християни не хотіли стати одним з, одною з релігій, якоюсь такою маргінальною. Вони розуміли те, що вони відрізняються повністю від всіх, тому що в них є віра в єдиного Бога, воплоченого Бога. Відповідно, аби певним чином себе відгородити від тих небезпек ідолопоклонства, вони старалися не зображати таких ікон, таких візерунків, до яких би особливо треба було поклонятися. Ікони виконували суто дидактичну роль, навчальну. Так? От приходили новонавернені християни, які перед тим були язичниками, так? І от їм пояснювалося, був дуже великий цей процес навчання, їм пояснювалося на прикладах візуальних, як, чим є віра Христова. Так? Оці основні моменти спасіння, таїнства хрещення, таїнства Євхаристії і так далі, і так далі. Ось. Ну і так, переслідування. І ще одним таким важливим елементом можна назвати так в загальному поліморфізм, тобто така велика кількість форм, які приймало на себе розуміння Христа у той час. Якось навіть так дивно, але вже от навіть після того, як Христос вознісся на небо, і ми насправді до четвертого століття не маємо жодного опису того, як виглядав Ісус Христос. А якщо говорити там про різні, є різні там е, такі згадки, є, наприклад, такі видіння, які мали різні святі, от там свята Перпетуя і Феліціта, у них було видіння Христа в образі маленької дитини під час їхнього мучеництва. Е, апостолові Петрові там в апокрифах є згадки, що йому являвся Христос у вигляді старця. І навіть в самому Євангелії, коли ми почитаємо, в Старому Завіті говориться про Христа, як той, не було в ньому жодного виду, жодної краси, і був він останній там зі всіх людей, тобто якийсь такий безобразний образ Христа. Так? А були, наприклад, навпаки, згадки про те, що був це найдосконаліший з людей. Ну, яким чином це все можна було з'єднати в один образ? Це було важко. Відповідно, так як не існувало якогось певного такого конкретного опису, як виглядав Христос, то ніхто й не старався його якось відтворити в певний один спосіб. Тобто це сформувалося вже набагато пізніше. Далі наступний період, це є четверте-шосте століття, і це є вже певний час таких змін, які відбуваються у почитанні ікони. Тобто вже, власне, от до шостого століття, вже в шостому столітті ми можемо говорити про ікону в такому розумінні, як ми знаємо сьогодні. Тобто ікону, яку шанують, почитають, ікону як молільний образ. Та переоцінка цінностей відбувалась дуже поступово, також дуже-дуже довго, ну, протягом двохсот років, а може навіть і більше. Тобто це ми теж не можемо це так згрубша ми собі окреслюємо. Так? Тобто, що послужило причиною такій зміні? Це також відбувалося досить поступово. Перше, що сталося, це визнання християнства офіційною релігією Римської імперії. Це відбулося за часів Константина Великого і в на початку четвертого століття, і вже в триста двадцять п'ятому році Константин Великий скликає перший Вселенський собор, на якому були присутні єпископи різних церков, і східних, і, власне, Римської імперії, і там Антіохія, Олександрія, Єрусалим, всі єпископи зібралися. На тому соборі було визначено перший символ віри, оця молитва віру, яку ми з вами сьогодні читаємо, вона, по суті, сформувалася практично повністю на тому першому Вселенському соборі.
І тоді ж було визначено таку догматичну богословську основу ікони. В канонах цього собору говорилося про єдиносущність Христа і Бога Отця. Так? Тобто, що Син Божий є єдиносущний, є подібний повністю, є подібний самим Богом Отцем. Так? І ця от офіційна підтримка держави, вона послужила таким новим поштовхом до розвитку церкви. Так? Починає формуватися церковна ієрархія. Далі зображення, тобто навіть самі оці, тобто ці християни в ранньому християнський період зустрічалися в катакомбах. Там вони згадували тих мучеників, які загинули, там вони молилися, там вони зустрічалися для ламання хліба, якби для тої Євхаристії. Так? Вже в той період, коли християнство стає офіційною релігією, християни потребують нових храмів, вже надземних храмів, починають будуватися храми. Ті храми потребують зображень. Так? Вже, відповідно, є якась певна частина власних вже художників, християн, які вже можуть більш так глибоко копати, власне, ті християнські ідеї. Вони вже не мусять шифруватися за античною символікою. Вони взагалі вже за символікою не дуже мусять шифруватися. Тобто вже можна брати собі за основу це євангельське вчення і пробувати шукати той правдивий образ Христа, як би оце він міг виглядати. Так? Далі, так само в той період від четвертого до шостого століття поступово формується культ святих і культ померлих. Ну, тобто культ померлих, він, в принципі, існував, так? Але в даному випадку цей культ померлих переходить на культ мощей, так? Тому що, власне, оці мученики, гроби яких перебували в катакомбах, а можна сказати, що взагалі отак ціла християнська церква, ранньохристиянська, усі християни, по суті, були святими, можна так сказати. Тому що вже християни приймали хрещення у зрілому віці, так? І вони, коли вже ставали християнами, вони розуміли, що вони вже не можуть оступитися. Так? Вони йшли на мученицьку смерть. Дуже багато було мучеників, які готові були вмерти за Христа, які готові були на все заради своєї віри. Тому що вони, єдине їхнє бажання було зустріч з Христом на небесах. Так? Відповідно, оті всі мученики, які були поховані в катакомбах, їхні мощі з побудовою нових церков переносилися до церков. Так? Відповідно, в тих церквах вони вже отримали таку особливу опіку, таке особливе почитання, так як це були люди, які віддали своє життя за Христа, і їхнє оце тіло, воно, по суті, теж ставало таким знаком тої їхньої святості, і їх особливо шанувалося, особливо почиталося. Також в цей момент з'являються вже такі святі, які взагалі якби нові святі, яких вже навіть при житті починали шанувати. Зокрема, серед таких відомих і вже в текстах він згадується в четвертому столітті, є Симеон Стовпник. Так? Тобто Стовпник – це був такий аскет, який у четвертому столітті жив, і він подвизався, в нього такий був особливий спосіб святості, він покинув усе своє життя, яке там в місті, так, і відійшов на пустиню, і там в тій пустині він ще й досить того, що був на пустині, далеко від людей, він ще й вибрав собі такий стовп, і на тому стовпі він постійно жив, там молився, там спав, там їв і там постійно перебував, там йому там в кошику їжу передавали.
І так як ця людина була таким аскетом великим, незважаючи на те, що він старався втекти від того світу, люди його шукали, так, тому що він був авторитетом певним. Люди шукали його думки, вони задавали йому якісь питання, вони приходили до нього своїми проблемами. Відповідно, це був такі, оці центри життя у тих аскетів ставали такими центрами паломництв. І люди, приходячи до тих святих, вони там щось від них почувши, хотіли зберегти собі той образ того святого. І от вже є згадки в четвертому столітті, що от, е, малювалися портрети Симеона Стовпника, і люди їх забирали з собою, так, тому що вони хотіли їх мати коло себе. Вони ставали для них таким, от, що для того часу стало важливим, взірцем. Так? Тобто люди дивилися на цей образ Симеона Стовпника і бачили перед собою досконалу цю людину. І вони теж хотіли такими бути. Тобто це свого роду було пригадування про подвиги святого. І так воно і в контексті церковному розглядалося. Ще одна річ, яка відбувається в четвертому столітті, це є паломництво до святих земель. Тобто тут ще один такий момент новий з'являється. Ми сказали про зображення, про мощі. І ще одна річ – це є місце. Так? Тому що, в принципі, християнам було неважливо, де вони перебували. Так? Вони могли в будь-якому місці молитися, і Господь всюди перебував з ними. А четверте століття приносить щось таке нове для тої культури християнської. І це все починається з паломництвом святої Єлени, імператриці, так, візантійської, яка е, така творить своє паломництво у четвертому столітті до святих земель, до Єрусалиму. І досить того, що вона там приходить, аби поклонитися тим місцям, де знаходився Ісус Христос, де Він жив, де Він народився. Тобто, по суті, весь той схід вона об'їжджає, обходить. І досить того, вона ще й знаходить місце, де був Ісус Христос розп'ятий, і знаходить той хрест, на якому він був розп'ятий. І оцей хрест – це також є такий цікавий приклад, тобто матеріальна річ, цей хрест дерев'яний, який чудесним способом був віднайдений, так, тому що там знайшли три хрести і прикладали цей хрест до різних хворих людей, і, власне, той хрест, який зцілив ту хвору людину, його визнали як той, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Тому що тоді, в часи Римської імперії, на хресті розпинали усіх, так, розбійників, різних людей. Так. А, власне, оця чудесна Чудесне зцілення, яке відбулося за посередництвом Христа, воно зробило з цього хреста реліквію. Так? Тобто люди вже шанували цей хрест. Якщо для ранніх християн взагалі не існувало жодних матеріальних речей, які б вони особливо шанували, це все суто було мислено, духовно, то тут ми вже бачимо певні матеріальні речі, як оці зображення Симеона Стовпника, чи той же ж хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, який став такою головною релігією Константинополя і Візантійської імперії. І плюс до того Єлена будує церкви різноманітні на тих місцях, от, храм Гробу Господнього, храм Преображення в четвертому столітті з'являється, інші, інші, храм Різдва Христового. Так? Тобто вона якби, е, якби припечатує так якби ті місця, де перебував Ісус Христос, і ті церкви, ті храми, вони стають такими обов'язковими для відвідування. Так? Тобто вже є святим не лише образ, не лише реліквія, а святим є місце, тобто певний храм, в якому щось відбулося, він є пов'язаний з важливими історичними подіями.
Ще одна річ, яка з'являється вже у шостому столітті, це є такі церковні передання про нерукотворні образи. Так? В першу чергу це є нерукотворний образ Ісуса Христа. Ми не маємо, на жаль, його збереженого, так? Тобто ми не маємо цього оригіналу ніде, але маємо збережену цю легенду, яка якраз походить від четвертого століття, і в ній говориться про те, що е, Христос залишив нам свій відбиток, так? Відбиток на полотні. Е, ну, про легенду ту ми ще згадаємо пізніше. Так? Але от важливе те, що зображення вже чітко є тісно пов'язане з самим Христом, тому що це не є просто перемальований його образ, а він сам взяв цей рушник, обтер ним своє обличчя і на ньому відбився його лик. І це, відповідно, нам відразу знімає ту заборону, яку ми мали в Старому Завіті, так? Тому що сам Христос нам сказав, дав дозвіл, по суті. Так? Він відтворив той свій лик на тому полотні, і він став основою, взірцем для усіх майбутніх ікон Ісуса Христа. Так? Ну, але бачимо, що це є досить пізня така легенда, досить пізнє оце передання, тобто датується приблизно шостим століттям, ну, але до сьогодні воно є досить живим і досить важливим для церкви. Ну і далі Вселенські собори. Ми вже згадали про перші Вселенські собори. Отих перших сім Вселенських соборів від триста двадцять п'ятого року до сімсот вісімдесят сьомого вони поступово якби так розкривали богослов'я церкви, систематизували його і дуже часто служили основою, власне, для іконографії, так, і, власне, для почитання ікони. Ну і культурні традиції різних народів, ми зараз вже на прикладах ікон побачимо, яким чином це відбилося. Це суто вже стилістично. Ми можемо побачити, що ікона, вона взяла собі за основу традиції Сходу, трошки Сходу, трошки Заходу, і на їх основі витворила свій образ, який вже став не просто навчальним зображенням, а став предметом культу, предметом почитання. Тобто змінилася, зробилася така переоцінка цінностей. Те, що було неважливо для ранніх християн, стало важливо вже в візантійську епоху, так? Тобто в цей новий період вже відкритого існування, офіційного існування християнства. Ну і таким найкращим джерелом е, зображень того часу для нас служать мозаїки, так, мозаїки Равенни. Причому, що, от, власне, що дуже шкода, що в Константинополі, тому теперішньому Стамбулі, практично нічого не збереглося з того раннього періоду візантійської історії, коли от і сам Константин творив, створив, по суті, нове місто Константинополь, створив ту столицю Візантійської імперії, він його розбудовував, там будувалось багато церков, але вони всі були поруйновані, ми нічого з того часу не маємо. Але на той час до Візантійської імперії в шостому столітті за часів імператора Юстиніана належали так само Равенна, тобто ця італійська, більш західна частина цієї імперії. І в тих мозаїках Равенни ми можемо приблизно собі уявити, як виглядало візантійське мистецтво того часу, власне, шостого-сьомого століття. Ну і ось тут ми вже бачимо, що вже з'являється щось таке схоже на ту ікону, яку ми собі уявляємо як візантійську. Тобто, по-перше, що техніка сама, тут в основному є мозаїка, тому що Візантійська імперія – це була багата імперія, церкву підтримували імператори, політична сила. Вони хотіли максимально показати оцю урочистість. До речі, цікаво, що, власне, якщо в Київській Русі, так, тобто насильно, можна сказати, це християнство було, якби Володимиром Великим були поруйновані всі ідоли, і от сказано, що от всі мають стати християнами, так, то Костянтин він зробив так мудріше трошки, так, ну не те, що мудріше, але просто по-іншому зовсім. Він, властиво, жодним чином насильницьким методом він не старався впровадити християнство. Він зробив Декрет там на початку четвертого століття про свободу віровизнання. Але через те, що він підтримував християн, через те, що він будував прекрасні храми, через оті паломництва, які відбувалися, через таку шалену підтримку, власне, держави, підтримку церкви, люди самі, самі наверталися, вони хотіли бути християнами. Так? Тобто вони поступово, якби, отак поступово ця Візантійська імперія повністю християнізувалася. Були, звичайно, різні там культи, вони продовжували жити, але це не було масово, тому що людям оце було цікаво, це було красиво, вони бачили, що тут дійсно перебуває Господь. І якщо говорити про зображення Ісуса Христа, отакі молільні образи того часу, то ми можемо бачити, що тут ще образ Христа теж не є сформований. Ось це є одна з мозаїк, власне, в церкві Святого Віталія. І тут ми бачимо Ісуса Христа, ми впізнаємо його по тому хрещатому німбу, він, власне, має хрест у тому німбі закладений, але бачимо, що він тут зображений як такий молодий юнак, в нього коротке волосся, він безбородий. Так? Це є так званий образ е, римсько-елліністичний, його дуже часто називали, тому що це є такий ідеал краси для античності. Так? Тобто молодий чоловік такого юного віку, безбородий, здоровий, тобто ми знаємо, що для античності було важливо там в здоровому тілі здоровий дух, так? Тобто якби така досконала краса внутрішня, яка проявляється через красу зовнішню. Так? Відповідно, Христос був оцією досконалою красою. Молодий юнак і молодість була символом досконалості. А був ще інший зразок, і він також є присутній в мозаїках Равенни. Тут ми бачимо того ж Христа, впізнаємо його по хрещатому німбу, але в даному випадку бачимо, що він має довге волосся, бороду, вуса, тобто зображений такий старший вже чоловік. Це був тип так званий сиро-палестинський, тому що походив він зі Сходу, і це був, власне, ідеал краси для тої східної культури. Тому що для Сходу не був важливий зовнішня краса, для Сходу був важливий мудрість і досвід. Відповідно, людина, яка мала бороду, яка мала вже якби якийсь певний досвід за собою, так, вона сприймалася як мудра людина. А так як Христос це була досконала мудрість, відповідно, Христос мусив зображатися у такому вигляді, так, у цьому так званому сиро-палестинському, власне, східного зразка. Так, ну, тобто це такі, бачимо, що в тому шостому столітті ми ще не можемо бачити такого конкретного зображення Христа, він міг зображатися по-різному, але сприймався, ну теж так, можна сказати, більше символічно. Ну і це його зображення на троні, на тих подушках, тобто в такому імператорському стилі, знову ж таки, говорило про те, що в даному випадку за підтримки вже імперії Христос сприймався як глава цього світу, вседержитель, головний Господь, так, і вже його намісником на землі був імператор. Так, тобто змінилася якби ця. Якщо раніше християни себе позиціонували окремо від того світу, так, вони жили ізольовано, і імперія це був для них інший світ, земний, грішний, то тепер ми бачимо, що цей світ християнський входить в той світ грішний, стає його частиною, по суті, очолює його. Так?
Якби таким чином, якби і імператорська ця влада, вона здобуває таку нову, нову основу, так як той, хто є намісником Бога на землі. І навіть оце будування храмів дуже таке популярне, це теж було з тим пов'язано, бо ми собі, якщо згадаємо Старий Завіт, от Соломон будує храм, так, йому Господь дає це право, так, дає йому благословення на те, що він будував цей храм. І оцей Константин Великий, він себе уявляв таким новим Соломоном, помазаником Божим, який далі цю місію Христа продовжує у цьому світі. І церква дуже тісно співпрацювала з державою. Ось, і, власне, Спас Нерукотворний, так званий мандиліон. Мандиліон грецькою – це полотно, полотнище, по суті. Так? І, е, на жаль, зображення цього Спаса Нерукотворного не збереглося. І те, що ми маємо тут, це і реконструкція, тобто як би воно могло виглядати. Тобто це був, по суті, такий відбиток образу Христа. За основу його в даному випадку взята ікона, яка зберігається в Генуї, то й вона вважається нібито тим зразком першим, оригіналом, але насправді це ікона, яка датується шостим століттям, тобто не раніше. Відповідно, теж можемо про неї говорити як про певну копію. Так? Ось, але, ну і тут відразу, якби, а оці дверцята від цієї ікони, це вже є ще пізніші зразки, також реконструкція, це є вже ікони дев'ятого століття, дев'ятого-десятого століття, але вони нам трошки так відтворюють якби цю історію того Спаса Нерукотворного. Що нам говорить ця легенда? Легенда розповідає, що за часів Христа, е, власне, був такий, було таке місто Едеса. А може ви знаєте, може я не буду розказувати. Знаєте цю історію? Не розказати, так? Було, власне, таке місто Едеса, і в ній проживав цар Авгар, і він був хворів, так? У нього, власне, була така дуже важка хвороба шкіри. І він, почувши про Христа, вирішив вислати до нього свого слугу і попросити його, аби Христос відвідав його і зцілив його. Так? І коли той слуга прийшов до Ісуса, він йому передав вістку, там був такий навіть лист, який також довший час ніби знаходився десь там у Візантійській імперії, потім він теж був втрачений. І в тому листі цар Авгар просив Ісуса, аби він до нього прийшов і його зцілив. Ісус Христос відповів слузі, що він може йти, і його господар буде зцілений. Так? Тобто він не мусить йти до цієї Едеси, а він це зробить віртуально. Так? Тоді слуга вирішив, щоб принаймні якось показати тому царю Авгару, яким чином Христос виглядає, він попросив дозволу у Христо, Христа намалювати його образ, так, відтворити його портрет. Він почав цей образ малювати. Так, як вже розповідають пізніші легенди, йому це ніяк не вдавалося, тому що він не, не міг вхопити риси Ісуса Христа, вони немов би постійно мінялися. Так? І тоді, в той момент, коли Христос побачив, що це ніяк тому слузі не вдається, він взяв ніби це полотнище, на якому він збирався малювати, обтер ним своє обличчя, і на ньому відбилося, власне, лик Ісуса Христа. І коли цей слуга приніс цей лик, отут якраз ми бачимо це полотнище, яке слуга приносить, на ньому є лик Христа, він приніс це полотнище, цар Авгар взяв його у руки і в той же ж момент зцілився. Так? Звичайно, після того він відразу охрестився, як розповідає Легенда про цього Спаса Нерукотворного, Христос вислав з ним разом апостола Филипа, і, власне, цей Филип охрестив цілу Едесу, це стало християнське місто. До сьогодні, власне, це, по суті, якби, воно якби і пов'язане з Вірменією, так? Тобто це якраз було на території Вірменії, вважається, що, власне, ці території це були перші християнізовані території ще за часів, можна сказати, Христа. Так? Ось, і він, власне, охрестився, а цей образ як знак цього свого зцілення і своєї тої вже нової такої християнської культури, він вивішав над брамою міста, як такий знак захисту і, власне, своєї, е, того, і того християнства. І той образ захищав, власне, це місто від різних небезпек, але після смерті того царя Авгаря поступово згадки про нього вже заникають, люди поступово теж від християнства відходять, і вже там, якщо я не помиляюсь, в сьомому столітті, де коли на Едесу нападають араби, то, е, аби зберегти цей образ, вирішують його замурувати за цеглою. Так? Е, потім, коли, власне, напад цей відбувається, люди збирають, ну, вони хочуть ніби врятувати цей образ, але в результаті вони бачать, як цей образ проявляється через цю цеглу, так, і рятує це місто від того нападу. І це, звичайно, було таке дуже чудесна така подія. Відповідно, з'явилося два таких образи, які стали популярними в церкві. Один називався Мандиліон, це те, що на полотні, а другий називався Кераміон, це те, що відбився на цеглі. Так. Ну, ми його часом можемо побачити в стінописах, хоча цей Кераміон менше був популярний в іконописі. Так. Ось, ну і пізніше про цей чудотворний образ дізнаються в Константинополі, і в дев'ятому столітті його переносять до Константинополя. Він є такою центральною святинею е, того е, Константинополя, тим більше, що це було вже якраз після перемоги іконопочитання, ми ще про це згадаємо. Ось, і е, довший час він є такою головною святинею, але в дванадцятому столітті, в принципі, на початку тринадцятого століття, коли на Константинополь нападають хрестоносці, і вони розграбовують це місто, досить багато реліквій забирають і ікон, і так само забирають ніби той Спас Нерукотворний, це полотнище, воно було сховане в скринці, і раз в році його витягували для привселюдного почитання. Вони цю скриньку забирають і, перевозячи її до, на захід, до Риму, десь, як вважається, як вже описується пізніше в тих історіях, що цей корабель, напевно, що потонув, тобто образ цей був втрачений. Так, відповідно, ми його сьогодні не маємо. Ну, звичайно, існують такі гіпотези, що, можливо, ця Туринська плащаниця – це якраз і є той Спас Нерукотворний, тому що е, дуже схоже, власне, зображення, і так як є згадки, що в Візантії, власне, в Константинополі його не тримали так повністю, а там є описано, що його складали таким чином, щоб було видно тільки лик. Так що, можливо, що дійсно в тому є якась правда, бо, власне, в тринадцятому столітті заникає історія про Спас Нерукотворний на Сході, і в тринадцятому столітті вперше вже з'являються відомості і про е, Туринську плащаницю. Так? Тобто, можливо, що це дійсно є між ними якийсь зв'язок, але до кінця ми вже цього, певно, знати не будемо. Ну, але як би там не було, цей образ нерукотворний, він є такою основою основ і іконою ікон, тому що це є е, е, така реліквія, яка є пов'язана з дією самого Христа, так, з його е, персональним відбитком.
Також, власне, шостим століттям є пов'язані е, передання про е, євангелиста Луку як іконописця, тому що в Євангеліях про це жодним чином не згадується. Євангелист Лука був автором Євангелія від Луки і автором Діянь апостольських. І там йдеться тільки про те, що він був лікарем, так? Там жодним чином не згадується про його творчі якісь здібності художні. Але так якось склалося, що вже от в певних листах, якихось історичних джерелах ми вже маємо згадки в шостому столітті, що от були такі ікони, які, вважалося, були намальовані євангелистом Лукою, і це були ікони Богородиці. Так, Богородиці, ну, на той час ще там вони не називалися Одигітрії, але так вже пізніше їх почали сприймати як Одигітрію. І от, власне, вже потім, тобто також тих ікон жодна не збереглася, але вже от ті ікони, які виникають в Візантії в одинадцятому, дванадцятому столітті, ота ж Холмська Богородиця, так, напевно, впізнаєте, вона в Луцьку знаходиться, так, то от, власне, вони належать до тої традиції, того передання, вважається, що от ікона чи Холмська, чи ця ж Вишгородська, чи навіть та ж Ченстоховська, ті ікони були передані сюди, до України, з Візантії, і вважалося, що це були ікони, які були намальовані євангелистом Лукою. Так? А ще й дуже часто додавався такий момент цікавий, що на, намальовані на дошці від столу, за яким, який зробив Йосип, так, який був Тесля, Теслею, так? І відповідно за тим столом сидів сам Ісус, тобто там вже додається куча якихось таких деталей, ну, мало правдоподібних, але воно додавало цінності тій іконі, тому що це знову ж таки була не просто е, е, як зображення вона була цінна, як фотографія, так як ми з вами згадували, а була цінна і сама матерія, так? Тому що це був той стіл, це був намальований євангелистом Лукою, святим євангелистом, так? Відповідно, додавало їй цінності тій іконі. Ну, але це передання, воно є дуже сумнівне, воно є присутнє в церкві, і далі євангелист Лука вважається покровителем іконописців до сьогодні. Ну, чому так склалося, навіть тяжко знайти причину, але говорять, що, можливо, це тому, що саме в Євангелії від Луки найбільше згадується про Богородицю, і там, от, власне, він створює такий словесний її образ. Там є якісь певні емоції, як вона плаче біля Христа, дуже детально описане є Різдво, і там дуже багато таких моментів, таких деталей, які ми, власне, маємо пов'язані з Богородицею. Так? І, можливо, тому цей словесний образ наклався на те, що він став нібито автором тих її ікон. Далі, я зовсім бачу, не встигаю, так? Це капець якийсь. двадцять хвилин лишилося, а ми навіть не дійшли ще до іконоборства. Ну, але...
Ми другий раз
А можна з
Прошу?
зустрінемося.
вами ще зустрітися?
А ми зустрінемося ще
Так, ну добре, давай.
Дуже, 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 дуже
якщо ми не проти.
Так.
цікаво.
Так, ну бо я щось так думала, що швидше, але все ж таки хочеться, ну, якийсь сенс, так?
Ні, ми тобі не спішіть, вам гарно розказати.
Та нас час не дуже прижимає, якщо ви не дуже спішите, то ми трошки.
Ні, ні, ви дуже-дуже гарно розказуєте.
Цікаво надзвичайно.
Дуже йомко, дуже гарно, лаконічно.
Добре, тоді продовжуємо вже, що встигнемо, то встигнемо. Так? Отже, маємо шосте століття, так, дійшли ми вже до того кінця періоду, це четверте, шосте, це був такий період формування. І, власне, вже в шостому столітті у нас ми вже маємо перші збережені ікони, так, по суті, такого молільного типу, портрети. Так, от такий, наприклад, відомий, напевно, знаний вам образ Синайський Спас. Так, тобто ікона, яка збереглася в монастирі Святої Катерини на Синаї. Це, напевно, єдине місце, яке не було охоплене оцим періодом іконоборства, тому що багато ікон було знищено в період іконоборства Візантії. А от монастир Святої Катерини, він так був на відлюдді, відповідно, туди не доходили ті всі небезпеки, і там збереглося найбільша збірка взагалі візантійської ікони, і, зокрема, оці найдавніші. Ну, але, до речі, якщо, не знаю, чи ви були, у нас в Києві в музеї Ханенків теж є кілька ікон синайських, так, які походять з Синаю, датуються шостим-сьомим століттям. Тобто це є та група найдавніших збережених ікон. Е, ну і, по суті, тут ми, як там є, не пам'ятаю, здається, Іван Хреститель і ще якісь невідомі святі, тому що це наприкінці двадцятого, наприкінці дев'ятнадцятого століття Порфирій Успенський е, привіз, власне, викладач Духовної академії Київської, привіз з гори Синаю, привіз тих кілька ікон. Ось, так що можна їх там собі оглянути вживу, оригінали, навіть у нас в Україні. Ось, і, власне, ті синайські ікони, так звані, цей так званий Синайський спас, це є перші збережені ікони вже в такому значенні, як ми сьогодні з вами розуміємо. Вони, правда, відрізняються від пізніших ікон, тобто потім іконографія формується трошки в іншому ключі, але вони цікаві, як ті перші зразки. Отже, в першу чергу, власне, ми бачимо ікону Христа, і це є, по суті, вже той образ Христа, який сформувався як основний його образ. Так? Оце є таке свого роду як вже класичне портретне зображення Ісуса Христа. Відходить поступово у цей так званий римсько-елліністичний тип, так? Тобто Христос як безбородий молодий юнак, а власне класичним типом стає Христос, так званий Пантократор, Вседержитель в образі ось такого мудреця східного, такого палестинського зразка. Так? Це є перша річ. Далі та ікона теж вона не виникає на порожньому місці. То, що ми з вами згадували, відбулися тут певні впливи різних культур. І в першу чергу ікону, ту давню найдавнішу, пов'язують з фаюмськими портретами. Це є так звані єгипетські надгробні портрети, так, які були віднайдені в долині Фаюм у Єгипті. І вони, власне, у нас, до речі, в музеї є так само один такий надгробний портрет, але вже на міді.